Для того, щоб користувач не дивився на порожній екран, поки провантажується наш додаток, ми вже додали loader screen з нашою картиночкою та назвою додатку. Давайте додамо сюди трохи анімації, щоб було цікавіше. Я скопіюю собі цей фрейм вище, для того, щоб анімація нам зараз поки що не заважала працювати далі над основним нашим flow, але все це ми зробимо все одно в цьому ж файлі. Тож ми з зажатим альтом просто копіюємо зараз фрейм вище. Ось таким чином. Добре. Тепер давайте подивимось, що у нас тут є. У нас вже є картинка, яка буде трохи змінюватись. Є фон, який також трохи буде змінюватись. Ну, а я думаю, що назву ми залишимо такою, як є. Давайте додамо ще один фрейм, це буде наш ключовий кадр. Це такі граничні стани нашої картинки, які потім зв'яжуться смарт-анімацією. Для початку дублюємо цей фрейм, ось таким чином. Добре. Тепер клікаю на картинку. Картинка у мене також лежить на внутрішньому такому фреймі. Вона обмежена цими розмірами. І якщо, наприклад, я перенесу зараз зірку нижче, то зірка в мене так підріжеться під розмір картинки. Бачите? Для того, щоб так не відбувалося, ми зараз клікнемо сюди, приберемо цю галочку Clip Content. Тобто межі фрейма в нас залишаться, але контент не буде підрізатись. Це нас влаштовує. Так, і давайте подивимося, що ми тепер зробимо. Отже, була така картинка в наступному стані. Давайте змінимо позицію зірочок. Я просто на око їх трошки поперетягую вверх і вниз. Ті, що зверху вверх, ті, що знизу вниз. Те саме стосується оцих хмариночок. Так, давайте з зажатим шифтом, щоб не було проблем з перескакуванням на інші там слої. Також просто на око я їх перемістила. Так, вийшла ось така картинка. Давайте тепер перевіримо, як це все спрацює. Я клікаю на прототип, клікаю на перший екранчик і перетягую стрілочку на другий. Вкладка Прототип. Клікаю буквально на перший фрейм. У мене з'являється, давайте ще разочок. У мене з'являється ось така точка, маніпулятор такий. І я перетягую з неї стрілочку з зажатою лівою кнопкою миші на наступний фрейм. Ось таким чином. І тепер давайте трошки налаштуємо. Це в нас нехай буде, ну, нехай буде on-tap, це значить, що при кліці, точніше при тапі, у нас відбувається перехід на наступну сторіночку. Все так. Анімація у нас буде смарт-анімація. Тут бачите прев'ю, це значить, що у нас буде плавний перехід із одного стану в інший. Easy in and out, і нехай вона буде там довшою, нехай буде 600 мілісекунд. Ось таким чином. Давайте перевіримо, що ми зробили. Для цього я клікаю на перший екранчик і клікаю на прев'ю.
Треба трохи почекати, поки провантажиться. Ага, бачу нашу мобілочку з картинкою. Клікаю, і в нас вже є перше переміщення. Добре, виглядає непогано. Повертаємось. Першу зміну, яку ми поміняли, це положення елементів. Тепер давайте попрацюємо з кольором. Давайте змінимо колір бекграунду і зробимо так, як наче це в нас ніч. Першим ділом я клікаю на другий екранчик, на другий фрейм. Давайте я так його і назву, Start 2. Клікаю на фрейм Start 2 і змінюю fill, його фон. Це в мене буде, ну, нехай там якийсь отакий колір. Так, і це в нас 5F74B1. Його ж я використаю для верхнього блоку і для нижнього. Ось таким чином. Угу. І текст, для того, щоб він краще читався, я перефарбую на білий. Тут я клікаю на наш Common Black і обираю, ну, Light Gray, ні, обираю White. Добре, давайте подивимося, що змінюється. Клікаємо на Play. Відкривається у мене у новій вкладці. Тепер треба тапнути. Угу. Ну що ж, непогано, вже бачу зміни. У нас є зміна положення і зміна кольору. Добре, давайте продовжувати. Так, давайте тепер додамо можливість повернутися до попереднього стану. Ну, тобто я скопіюю собі ще раз цей фрейм перший. Перейдемо в прототип. Угу. Стрілочку мені треба змінити. Я її просто на неї клацаю і видаляю. Мені потрібно, щоб ми були в стані 1, потім у нас настала ніч і знову настав день. Давайте тепер клікнемо на екран Start 2 і витягнемо стрілочку до наступного екрану. On Tap, Smart Animate. Так, просто такий перехід. Єдине, що я б хотіла, щоб це відбувалося автоматично, щоб мені не треба було кожного разу клікати. Тому я оберу функцію After Delay через деякий час. І мені не треба дуже довго дивитись на цей екран, тобто через одну мілісекунду буквально одразу в мене йде зміна до темного стану. Давайте перевіримо, що ми зробили. Потрібно постійно перевіряти результати анімації для того, щоб, якщо щось піде не так, можна було підкоригувати. Для того, щоб почати знову цикл анімації, я клікаю на кнопку R англійську.
Зверніть увагу на те, де в мене знаходиться цей флажок Flow 1. Це значить, що моя анімація починається одразу з другого екрану. Це мені не підходить. Я його просто, затискаючи ліву кнопку миші, переношу на перший блок. Якщо у вас так і було, то це все правильно. Слідкуйте за тим, щоб Flow 1 починалося з першого блоку. Давайте ще раз спробуємо. Я клікаю на Play, можна клікнути також там на Play. Трошки чекаємо. Угу. І тут уже все буде зараз правильно. Я клікаю на мій екранчик, ніч і день. Добре, але занадто швидко. Зараз ми трошки сповільнимо наші анімації. Нехай це буде 1000 пікселів. І знов, ой, мілісекунд. І знов 1000 мілісекунд. Угу. Так, добре. І тепер я б хотіла ще перетворити цей місяць на це сонце на місяць. Ну, вночі ж не буває сонця, правильно? Зажатим контролом або командом я клікаю на сонячний промінь і шукаю у себе в слоях, де у мене об'єднання для всього сонця. Ось тут є, називається Union. Ця папка, об'єднання. Я клікаю на неї зажатим альтом і шифтом. Якщо я не зажму альт, то в мене все буде змінюватись відносно кута, а не відносно центру. А якщо я не зажму Shift, то в мене будуть зміни такі, з порушенням пропорцій. Тому я отримую і Alt, і Shift, і я трошки зменшую, ну не трошки, а значно зменшую це сонечко. Таким чином, щоб у мене воно заховалося за основний круг. І також я трошки його з зажатим шифтом зараз зменшу. Угу. І другий рівень проміння. Бачите, я клікнула, і в мене зразу обрався Union. Добре. Якщо у вас з першого разу так вийшло, це теж чудово. І другий я також сховаю. І я б хотіла його ще трошки прокрутити. Для того, щоб покрутити елемент, я наводжу мишку, нічого не натискаючи, просто на кут, і в мене змінюється форма миші. Тепер я можу трошки її поміняти, трошки поміняти кут. Добре, давайте подивимося, що ми наробили. Кожного разу доводиться чекати, але ну що ж поробиш. Так, виглядає круто. Давайте тепер ще трошки сповільнимо анімацію, щоб можна було краще роздивитись R для того, щоб відновити все. Так, сховалось і відкрилось. Чудово. Ще трошки сповільнимо анімацію для того, щоб можна було краще все роздивитися. Нехай буде 1200 і 1200. Угу. І давайте клікнемо зараз на оцей кружечок і подивимось, ось тут наші юніони з промінчиками. Давайте ще трошки їх повернемо. Для цього я наближаюсь поближче до кутиків, щоб краще в них попадати.
І коли в мене змінюється мишка, я можу його трошки покрутити. Як варіант, якщо не хочеться отак от цілитися з мишкою, можна просто вписати насправді кут. Ось тут такий, як нам потрібен, ну там нехай буде мінус 35. І не мучитись. Якщо буде невдале підібраний розмір, то можна буде підкоригувати отут буквально. Це дуже просто. Добре, і давайте подивимось на наш результат. Угу. Все сховалося, ніч, і знову настав день. Чудово! Мені дуже подобається. І далі ми вже маємо бачити за сценарієм наш перший екранчик. Ми додамо цю анімацію до наступних екранів, коли в нас все вже буде готово, і коли ми будемо робити загальну перелінковку. Це буде десь в кінці вже бонусним уроком останнім.